Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять восьме квітня – свято Вербна неділя або Вхід Господній в Єрусалим. Ще сьогодні Православна церква шанує мучеників Максима і Дади. Ну і Львівську ікону Божої Матері сьогодні шанують. Ще за православним календарем сьогодні свято Святого Ясона. На Ясона полудневий вітер приносить здоров'я людям. На Ясона, як сонце ясне, то літо буде погідне. Якщо на вербну неділю хороша погода, то можна очікувати врожай смачних фруктів. Щоб у вашому будинку було достатньо благополуччя, варто в цей день посадити або пересадити кімнатну рослинку. Якщо вона буде добре рости, то це може бути добрим знаком для вашого фінансового стану. Але якщо рослина зів'яне, то, можливо, варто готуватися до фінансових труднощів. Для тих, хто мріє вийти заміж у найближчому році, є цікавий обряд. Дівчині слід до світанку наламати гілки з молодого вербового дерева, покласти їх біля свого ліжка і весь день думати про свою кохану людину. Це може призвести до щасливого весільного об'єднання в найближчий час. А ось якщо вас турбує головний біль, спробуйте такий спосіб. Ретельно розчешіть волосся, зберіть його з гребінця і опустіть у воду. Потім вилийте цю воду біля коренів верби. Можливо, це допоможе вам знайти полегшення. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося дуже багато цікавих старовинних вірувань, знань, традицій та обрядів. Все, що стосується сьогоднішнього дня, двадцять восьмого квітня, вербної неділі. І вербна неділя в нас припадає у дві тисячі двадцять четвертому році, саме на сьогодні. Я розкажу вам, що треба зробити в цей день, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Звісно, це дуже велике православне свято, це дуже велике свято нашого народу українського. Через те таких звичаїв, традицій дуже багато накопичилося, і про все це ми з вами сьогодні поговоримо тут на каналі «Яке сьогодні свято і що не можна робити». Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за сьогоднішній чудовий день і чудову нагоду нам з вами зустрітися тут в YouTube і послухати про українські традиції. Слава Україні! Я починаю. Свято Вербна неділя, присвячене урочистому входу Ісуса Христа в Єрусалим у тридцять третьому році. Після того, як Христос воскресив Лазаря, чутки про це поширилися по багатьох містах. Він в'їхав до Єрусалиму на віслюку, супроводжуваний апостолами. За традицією ті, хто в'їжджав до міста на коні, несли війну, а ті, хто в'їжджав на віслюку – мир.
Іудеї побачили в Ісусі нового правителя, царя. Вони обсипали шлях Христа квітами, пальмовими гілками, клали біля його ніг одяг. Але Господь йшов до Єрусалиму не для земної влади, а для мученицької смерті в ім'я спокутування гріхів людства. Вже через п'ять днів цей же натовп кричав «Розіпни його». Існує язичницька версія походження вербної неділі, згідно з якою прообразом свята стало давньослов'янське свято Вербохліст. Воно було присвячене родючості, живучості та силі волі, які верба символізувала. У цей день влаштовувалися масові гуляння. Хлопці в жартівливій формі били дівчат вербою. Вважалося, що такий ритуал сприяє продовженню роду і появі здорових і сильних спадкоємців. Також в цей день били вербовими прутиками домашніх тварин, щоб вони були здоровими. Вербна або цвітна неділя, ще так її називали в нашому українському народі, шоста і остання неділя семитижневого Великого посту, після якої вже приходила Пасха. У переддень, ввечері Лазаревої суботи, про неї також обов'язково подивіться відео, якщо пропустили, воно буде у підказці. Відбувалися в цей день в Лазареву суботу ввечері дитячі гуляння. Взагалі, шоста субота, вербна або Лазарева, це свято дітей. Під час церковного обходу на вечірні діти носять вербу. Кому трапиться найбільша гілка верби, той щасливий. Колись в Україні існував звичай ходити з церкви до церкви, несучи з собою свячене гілля верби. Вихованці духовних шкіл, бурсаки, брали в цих походах з вербою жваву участь. У Лазареву суботу з вечора, а також на вербну неділю зранку, жінки святять вербові галузки і зберігають їх до вигону в поле корів. Виганяючи з хліва або двору тварин, символічно били ними, щоб корови та телиці скорше побігали. Крім того, зайшовши до хати, матері освячували своїх дітей легким поцьовкуванням різочки, щоб були слухняними і чемними, приказуючи «не я б'ю, верба б'є». Недалечко красне яєчко, за тиждень уже Великдень. На Закарпатті вербну неділю ще називали цвітною. Освячені галузки верби затикали під образи, а чоловіки приправляли їх до капелюхів. З вербною неділею суголошуються й деякі прислів'я. Прийде тиждень вербовий, бери віз у дорогу дубовий. Дме вербич, кожуха тербич. Вербич, два кожухи тербич. Верба красна, а святили тільки цей вид, б'є напрасно. Верба біла б'є за діло.
З освяченою вербою після повернення з церкви обходили господарі-бджільники, щоб бджоли роїлись, обходили обори й стайні й кошари, щоб худібка була здорова, плідна, щоб корови давали багато молока. У вербний тиждень, за народним віруванням, не можна сіяти конопель і городини, бо буде ликувати, як верба. Не сіяли колись і буряків, бо будуть гіркі. У вербну неділю святять вербу. Заздалегідь під церкву навозять багато вербового гілля. Зранку на богослуження сходяться всі, старі й малі, бо гріх не піти до церкви, як святять вербу. Коли кінчається відправа і священник окропить гілля свяченою водою, то діти один поперед одного стараються якнайшвидше дістати вербу і тут же проковтнути по кілька котиків, щоб горло не боліло. Як уже згадувалося, був колись в Україні такий звичай носити свячену вербу з церкви до церкви. Це робилося не тільки в суботу, а й в неділю також. Так у Харкові у вербну неділю учні разом з вихователями та вчителями урочисто несли свячену вербу від міської парафіяльної церкви святого Дмитра до колегіуму. А в слободі Котельва Охтирського повіту народ на чолі з духовенством щорічно носив вербу від Троїцької церкви до Преображенської. Колись господарі, повертаючися з церкви з свяченою вербою, до хати не заходили, а відразу ж садили на городі по кілька гілок або, якщо було близько, то в полі, щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на вжиток. А решту, що залишалося, несли до хати і ставили на покуті під святими образами. Якщо, війшовши до хати, заставали когось, хто проспав за утренню, то били такого свяченою вербою, примовляючи «не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, молоді хлопці та дівчата билися свяченою вербою ще й коло церкви, та й дорогою, як додому йшли, так само билися. А б'ючись, примовляли «Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». В Галичині примовляли так: «Шутка б'є, не я б'ю. Віднині за тиждень буде в нас Великдень». Свячена верба користується великою пошаною серед нашого народу. Гріх ногами топтати свячену вербу, а тому навіть найдрібніше гілля, якщо воно залишилося після освячення, палили на вогні, щоб, боронь Боже, під ноги не потрапило. Свяченій вербі приписується магічна сила. Як вперше навесні виганяють скот на пасовисько, то конче свяченою вербою, щоб нечисть не чіплялася до тварин. Більше того, викидають гілля свяченої верби на двір під час граду, щоб град зупинився.
Верба має велике значення в народній медицині. Коли хворіють люди або тварини, то знахарі варять свячену вербу разом з цілющими травами і напувають тим варивом хвору людину чи тварину у повній надії, що допоможе. Виваром свяченої верби мочать голову і цим лікуються від болю голови. Лікуються свяченою вербою і від пропасниці та ревматизму, збивають нею гарячку. Товчене листя з верби кладуть на рани, а горілку, настояну на її листі, п'ють проти шлункових захворювань. Поруч такої пошани до верби і віри в її лікувальну силу дивно звучить народня легенда про козячу вербу, один з видів верби. Легенда каже, що козяча верба проклята Богом за те, що з неї робилися цвяхи для хреста, на якому розп'яли Спасителя. За це її черви точать. Крім того, за народним віруванням, у сухій вербі сидить чорт. Звідси і прислів'я «закохався, як чорт у суху вербу». Відомо, що коли Спаситель їхав на ослі, то люди встеляли йому дорогу пальмовим гіллям. З цього і пішов звичай святити гілля дерев в цю неділю. В південних країнах, де росте пальма, святять пальмове гілля. У нас в Україні пальма не росте, а тому довелося нашим предкам вибирати якесь інше дерево. І цей вибір, незважаючи на легенду і прислів'я, як бачимо, впав на вербу. Звичай святити вербу дуже старий, бо вже в Ізборнику тисяча сімдесят третього року згадується праздник вербіни. Згадує про вербу і Данило Паломник, що відвідав Єрусалим і там бачив древія много по брегу Йордановому превисоко, яко вербія єсть і подобно. То були пальми, що нагадали нашому землякові рідне чернігівське вербіє. Що потрібно робити у вербну неділю? Сьогодні треба перебувати вдома, у колі рідних вам людей. Потрібно постаратися відійти від маячні, очиститися духовно, помолитися і підготуватися як слід до Страсної седмиці. На вербну неділю варто подумати про дорогу людину, і вона може прийти в гості. Посадиш кімнатну рослину на вербну неділю, прийде багатство в будинок. Таке було вірування. Вербові гілки, посвячені в церкві, треба поставити вдома біля ікони або ж десь у кутку. Там вони мають простояти увесь рік. За церковними традиціями вони захищають дім від злих очей та пожежі. Що ще робили з вербою наші пращури?
Ковтали котики ще по дорозі з церкви, щоб не було лихоманки, щоб горло не боліло. Обсаджували криниці вербами, щоб забезпечити воду від лихих сил, щоб вода була пригожа та здорова. Обсаджували копанки калабані, в яких прали своє шмаття білизну, щоб уберегтися від хвороб, щоб вода очищалася. Сухою торішньою свяченою вербою розпалювали піч під великодні баби паски. У багатьох місцевостях клали покійникові в домовину кусник свяченої верби. У Лятичівському повіті, коли господар виїжджав у поле сіяти, брав два-три котики баськи і запорпував серед ниви під час посіву, щоб скоро хліб проростав. Свячену вербу клали в домовину бабі повитусі, щоб мала чим відганяти потерчат від себе. Верба – улюблене дерево українських народних пісень, в яких воно виступає з надзвичайно багатою символікою. Як ідеалізоване дерево, воно вкрите золотою корою і має силу розвинути сімсот квіток, себто віток, що символізують численний рід. Як символ суму, вербу садять на могилках. До весняного Миколи не можна купатися, бо з чоловіка верба виросте. Так казали, себто він захворіє і помре, його поховають. А на його гробі посадять вербу. Все це символічно висловлено в двох словах. На Буковині до труни кладуть вербові прутики, на які, звичайно, й лягає тіло покійника. Український народ не міг не помітити, що верба дуже швидко росте, і використав це в своїх магічних обрядах. Так, баба, скупавши породіллю, клала в воду гілочки верби, мила в тій воді руки собі і поліжниці і примовляла, як верба росте швидко, щоб так і дитина росла швиденько. На Буковині діти їли свячену вербу, себто баськи з верби, щоб рости скоро, як верба. У Галичині казали, щоб волосся в дівчини росло швидко, треба її острижене волосся класти в розсохлу вербу. Верба не дає жодного плоду, тому в певних ситуаціях вона була символом неплідності. Грушки на вербі – це небувальщина вигадка. В нього на вербі грушки ростуть, кажуть про людину, що оповідає неймовірні речі. Сюди ж відноситься й приповідка «Гарбуза наїсися, на вербу подивися, то зараз і знову будеш голодний». Проте ховатися під вербами, що дають добрий, але небезпечний захисток, значить вести розпусне життя.
Тому верба робиться і символом небезпечного чи незаконного кохання. Суха верба – місце побуту нечистого, загалом нечисте місце, бо трудно вербі, хіба з допомогою нечистого всохнути. Тому в Галичині кажуть: дві речі Бог дав бідним – картоплю та вербу, бо верба, що росте по всіх усюдах, дає бідному паливо. Смерть верби – втручання нечистого. Тому й кажуть: відчепися від мене, а чепися сухої верби, себто властиво йди до чорта, йди до біса. Зате свячена верба – охорона від нечистої сили. Після освячення її частину бережуть у хаті під образами, на всякий випадок, а також від відьом. Частину ж садять на городі. Хто посвячену вербу має, ним самим посаджену, той при кінці віку може на ній спастися. Ото як стануть ганятися за ним різні демони, щоб повернути його на свою владу, так він на неї влізе і сидітиме, і його ніхто не зможе зачепити. Дівчата на виданні, посадивши свячену вербу, дуже її пильнують. Якщо верба прийметься, дівчина того ж року віддасться, мається на увазі заміж. З вербною неділею, як і з будь-яким іншим великим православним святом, пов'язані певні заборони і обмеження. В цей день важка фізична праця вдома є неприпустимою. Зокрема, що не можна робити на вербну неділю. Не можна прибирати, прати, шити або працювати в саду і на городі. Сьогодні суворо заборонено сваритися чи вживати алкоголь. Сьогодні не можна вступати в інтимні зв'язки, включаючи зі своїми дружинами і чоловіками. Проте, щодо харчування, існують деякі послаблення, незважаючи на те, що триває Великий піст. двадцять восьмого квітня можна приготувати рибу або рибні страви, а також зробити випічку. Проте м'ясо, яйця та молочні продукти до Великодня залишаються забороненими. Також варто пам'ятати, що на вербну неділю не можна викидати гілочки минулорічної верби. Краще їх спалити, дотримуючись традиційних звичаїв. Не можна у вербну неділю проводити поминальний обід. Сни на вербну неділю вважаються віщими, до символів яких слід прислухатись і враховувати їх на майбутнє. Часто вищі сили людям у снах посилають знаки. Вони можуть як попередити про можливі труднощі, так і оповістити про майбутні радощі. А сьогоднішній день в цьому плані енергетично дуже для цього сприятливий. Ось такий суперцікавий день, я вважаю, сьогодні, шановні глядачі. Я сподіваюся, ви встигли посвятити вербинку або зробили це на Лазареву суботу з вечора, або, може, зранку пішли. Ну, в принципі, впродовж всього дня можна буде на вербну неділю це зробити без проблем. Приходьте до церкви. І не забудьте сьогодні спалити, якщо ви палите, в принципі, минулорічну вербу. Я інколи її палю, а інколи не палю. В мене є один букетик верби, який я тримаю ще з дві тисячі вісімнадцятого року, і він досі в мене стоїть ось так. Вона може дійсно дуже довго стояти, ця верба. І, в принципі, з нею нічого поганого не відбувається. Це свячена верба з дві тисячі вісімнадцятого року, і досі вона в мене є. Але ж цьогоріч я так само обов'язково піду до церкви, посвячу, і в мене буде новий букетик на цей рік. І вам того ж бажаю. Бажаю вам провести цей день в думках про наші українські традиції, про ваше духовне зростання, про ваше ментальне зростання і е, усвідомлення себе частиною української нації, української традиції. Ми всі є її носіями і передаємо ці знання, які накопичив наш народ, далі в майбутнє. Тож, зустрінемося вже завтра, починається страсний тиждень. Цей тиждень дійсно дуже цікавий. На нього на кожен день там безліч існує традицій, заборон, забобон. Все це дуже ретельно зафіксовано в старовинних етнографічних джерелах, в старовинних книжках двадцятого, дев'ятнадцятого століття. Є ще більш давніші книжки, які зафіксували все, що, про що ми з вами тут говоримо тут, на каналі, яке сьогодні свято і що не можна робити. Тож весь тиждень буде дуже цікавим. Я вас знову чекаю в гості тут, на цьому каналі. Зустрінемося вже завтра. Будьте здорові, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Сподіваюся, всі ваші близькі живі, здорові і з вами на зв'язку. Тож, слава Україні, до зустрічі завтра, до побачення.